Зіпсований асфальт та величезні затори – все це з'явилося на проспекті Бажана через порушення технологій прокладання комунікацій. Підрядна організація недбало виконала роботи, за що має тепер понести відповідальність. Деталі у Вадима Ярошенка.
Облаштування комунікацій під проспектом Бажана завершилось дорожньою катастрофою.
Из-за того, что нелицензированный, некачественный подрядчик экономит, халтурит банально, происходит что? Происходит ситуация, что банальную дорогу, которую еще недавно на субподряде ремонтировали турки и сделали крайне качественно ее, по факту мы видим что? Что люди просто испортили часть дороги.
При прокладанні цієї гільзи, при бетонуванні під великим тиском, враховуючи, що було вже зруйновано, до того зруйновано було дорожнє покриття, цей бетон почав підніматися на поверхню. Він підняв дорожнє покриття.
Комунальники Дарницького ШЕУ зіпсовану ділянку упорядкували, але тут сталася дивина. Фірма, відповідальна за облаштування водовідведення, вирішила самостійно, без жодних на те дозволів, відремонтувати дорогу.
У нас була вже нарада після того, як вони проводили роботи з тієї сторони, і на тієї стороні вже є просадка. І на тій нараді було вирішено, що жодним чином не продовжувати ніякі роботи. Але вони вирішили, що для них заробіток набагато важливіший, ніж благополуччя міста.
Відповідати за зіпсовану дорогу так ніхто і не приїхав, тож усувати недоліки довелося вже автодорівцям.
Мы обяжем застройщика понести санкции для того, чтобы он четко исправил всю ситуацию и выполнил ремонт данной дороги, за которой на сегодняшний день мы имеем проблему, за свой счет исключительно, по технологии, которую город объяснит.
За свою халатність підрядник відповість вже у суді, зазначають у Київавтодорі. Вадим Ярошенко, Михайло Євстігнєєв, телеканал «Київ».